Неприятно моче. І ми вирішили взяти вас з собою.
Розчепити.
Забирай своїх кошенят і уходь. Не дав нам такий дощ порибачить. На цьому березі, друзі, зовсім друга справа. Ти диви, яке ми місце знайшли. Опять гарний.
Удочку отак за.
Тут уже третій кабан. Тебе хорошо виходить на посаді. Друзі, всім привіт. Ця рибалка насправді почалась за добу до цього. Прошу хвилинку уваги. Давайте подивимося все спочатку. Привіт! Ми з вами на вокзалі. У нас сьогодні дуже важлива зустріч, і ми вирішили взяти вас з собою. Світа з цвітами замість вудочки. Хвилюєшся?
Дуже хвилююсь. Цієї зустрічі ми чекали півтора року.
А де ж наш пасажир?
Ось вона наша донечка, ось вона наша красуня. Привіт.
Всім привіт! Всім привіт! Я рада, що я вдома. До зустрічі на рибалці. Привіт!
Не смотри, просто дело, что надо.
Так.
Кільце напроти кільця. Тепер леску бери і протягуй скрізь всі, держи отак, через всі кільця. І надіваємо на кінець кормушечку. Кормушка буде у Лізи отака. Хто каже банан, хто каже коромисло.
Розчепити.
Карабін. Так зачепляєш.
Угу. І що?
Так, а ну бери тепер, бери удочку. Закрутим. Ну що, давай я тобі на перший раз закину.
Закидувати? Ні.
Давай я тобі хорошо закину.
Я закину.
Ну давай, пробуй.
Все?
Давай. О, та отлично, нічого собі. Ди. Крути леску, крути, крути, бач, леска аж куди пішла. А тобі ж треба, щоб вона вирівнялась. Круче, підкруче, вона буде вирівнюватися. Все, став туди удочку на місце. Там ручку, а тут отак, все. А тепер підматуй. Натяжку підмотай.
Нормально?
Да, да, все, все.
Вінгер?
Ну це свінгер називається. Ну і все. Для першого разу отлично. Далеченько полетіло так хорошо. От тепер сиди, жди покльовочку.
Такий легенький інструктаж, пробний заброс і вдалий, бачите.
Ага, я сама не очікувала, так полетіло.
Друзі, всім привіт, всіх вітаю. Бачите, кої-віки вибрались родиною на рибалку, а тут така погода. Вже їхали по дорозі, дощ накрапав. І тут продовжую. Ну таке воно, дощ не дощ, ну неприятно, моче. Ну є надія, що розвиднеться, погода наладиться і ми все ж таки нормально порибачимо. Бо рибалка в нас сьогодні буде не зовсім проста, особлива. Так би мовити, рибалка всією родиною. Так, дівчата мої вже ловлять. Зараз ми їм крісло все організуємо. Держи. Ще, хвать, підсікай і сразу. Перша покльовка і побачила Ліза. Схватила і круте. Швидше, швидше, швидше. О, є.
Ну, я говорю, там.
Витягуй на берег. <laughs> Плотва. Бачиш, яка плотвичка.
Що робить тепер?
Знімать.
Ну, знімай, бери.
Боже.
Гачка витягуємо із рота і кидай в відро рибку.
Бідняжка.
Аккуратно.
Все, кидай.
Все, воно там ведерко маленьке.
Де?
Та вон, ні, вон туди, вон там відро.
А, є вже?
Да, є. Кидай туди відерце і. Все, перша твоя піймана рибка.
О, ну тепер слізь.
А там відрі помий і тряпочкою витри. Відрі мий руку. Я тобі як дитині все <laughs> об'ясняю.
Так а як мені тепер пиріжка їсти?
Витираю, десь тряпочка там, витирай, воно тряпочки лежать, витирай.
А чисто є вода?
А це тобі що? Погана вода? То ж хороша вода, все то.
Вона там конкретно з світіннями.
Ні, нема там нічого. Я ж зайшов отуда набрав.
На.
Чистенької.
Чекай, так ну, хоч води мені якось злий на руки.
Така що.
Ти диви, скільки їх.
Він можна напасти, а та йди.
Диви, йде і не боїться. Що ти хочеш? Чого ви прийшли? Забирай своїх кошенят і уходь. Ти нам мішаєш ловити.
Як хвостом трусе. Дивися, Руслан, бо він тебе як дасть
Ну, бач.
Не підходь, не підходь, він шипить.
Глянь, він напирає.
Глянь. Одійди.
Я сказала, одійди.
<laughs> Бачите?
Гля, що робить? Ну, ще такого чуда не було.
Ти бачиш, не, не боїться.
Та мені кажется, ми боїмося.
Це приколдес.
Ти бачиш, він став за, захищає.
Стадо кавуна, <laughs> стадо лебедів.
Це, наверно, це, наверно, батько, а воно мати пливе.
Це мама, папа і діти.
Ти скільки їх? П'ять штук. І що це? Ми будемо, вони будуть купатися, а нам де ми будемо ловити? Воно зараз в леску заїде. Пусть! Та запутає.
Ви бачили таке? Це рибалка. Пливіть отсюда. Я за леску зацепа ногами. Ну. Зацепив. Та куди щас той зацепиться? Пуш! Де ти ще таке побачиш?
Хочеться по...
На цьому містечку ми не так давно ловили карасика, плотвичку. Тоді, як ви пам'ятаєте, нам помішав вітер. Сьогодні ми приїхали знов сюди. Вітер вже не такий великий, як тоді, і боковий, а то нам дув прямо в обличчя. Позакидали удочки, піймали вже одну плотвичку. Поки що. В сьогоднішній нашій рибалці приймають участь наша донька Лізавета. Приїхала погостить додому на декілька днів. Свєта.
Всім привіт!
Намагаємось сьогодні ловити карасика, ну якусь дрібну мирну рибку. Легенька рибалочка на карасика. Ліза хоче навчитись ловити рибу. Ну, доставай, Ліза, викручуй, будемо перезакидувати. Перезакидуємо удочки, бо вже довгенько стоїть, не клює. Ну тут, Ліза, де трава, так швиденько, щоб раз-раз, <coughs> щоб не зачепити кормушкою поверху. Ну так, раз, раз, раз. О, молодець. Все, зараз. І аж тут теж нічого нема. А де ж перловка ділась?
Та поїли.
Зараз знарядимо знов.
Тут треба щось робити?
Ні. Ну там уже на тому березі лебедей ганяють рибаки. Ну так воно і правда. Лізуть і на удочки, і на леску. Ластами цепляють. Ну що, рибаки, не клює? Зараз закормимо. Карася ми ніколи не кормимо. Але сьогодні я приготував таку незамисловату прикормочку. Наварив пшениці, засипав трошки сипухи і додав макухи. Зараз, зараз ми трошки закормимо. Я думаю, що карасик підтягнеться. Бо щось поки одна плотвичка, більш нема нічого. Да, дощик таки бризкає. Мабуть, не дасть він нам половить. Ну, подивимося. Не будемо загадувати.
Ти казав, дощ клює, а воно не клює.
Ну так в дощ клює. Так що ж ми будемо мокнути під дощем? А як ми знімати будемо?
Так воно не клює.
Апаратуру намочимо. Добре, чекаємо поки. Чи покльовка, чи що щось. Ага.
Ай. Зібрались, друзі, бачите? Такий дощ не дав нам. Я тут кришку візьму. На, накрий їх.
В принципе, серия была бы готова.
Ну що, не дав нам такий дощ порибачить. Вирішили поїхати на ту сторону. Там хоч може вітра нема, чи зонт поставимо, чи що там за обстановка, бо рибаки там сидять. Переїдемо, подивимося. Якщо все нормально, то там дорибачимо цю рибалку, а ні, то поїдемо додому. Що робити? Буває таке.
Ну, то платки.
Переїхали на другий берег, ми на тому берегу сиділи. На твій стульчик розкладуй. Розкладай.
Это распискивать называется.
Це держак. На, все, бачиш, різьба, от сюди закручуй. І однеси,
Ну, так сначала хай она сейчас затянет, а потом...
і однеси до мами.
Як я буду витягувати, я не знаю.
Отак бери і сюди викидуй наверх.
Бачу, тут камні внизу. Кого куди викидувати?
Карася, аж сюди, щоб летів. Де хороший карась. А ну, быстрее, Ліза, біжи.
Быстрее. Опускай його. Опускай, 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 опускай нижче.
Опа, оце карась.
Ніхера собі. Ха!
<laughs>
Нічого так переїхали.
Оце так карась. Нічого себе. Бачиш, Ліза, не розтерялась, пацак хвать.
Я в шоці.
Ложи.
А ну дай я.
Ну, перший раз взяла в руки підсак, да?
Оце да. Ти бачиш?
А что тут много ума не надо подсаком взять.
І кинула недалеко, да?
Не понимаєш, далеко воно улетіло. Тільки воно улетіло напроти камиша. Тобто від берега, може, і недалеко. Отак, поняв? Отак от.
Ага.
Вдоль камыша.
Ну, туди і кидай.
А це, получается, прямо кинула. Ну, снимаем карася, кудись його определяем.
Ну, нормально, диви.
А, там же відро з цими.
Зараз води наберемо. Пакеш.
Та глянь, ніфіга собі, ага.
Трофей прямо. Кидай.
Слухай, а що це плотва жива? Вона ж раз і здохла. Що холодно, і вода прохолодна.
Не знаю. Вася, на цьому березі, друзі, зовсім друга справа. Вітру нема, тишина. І дощ вроді закінчився. Ну а на той стороні там волна сильна, вітер, дощ. Так що я думаю, що правильно ми зробили, що сюди переїхали. Ще б риба клювала. Було взагалі все гарно. Я ж на кук. Друга покльовка. І якщо маленький, пробуй так викидуй. Ну, теж непогано, диви. Ти диви, які карасі.
Опа. Це вообще з другої сторони.
Ти диви, ти диви, яке ми місце знайшли.
То може, що після дощечку.
Оце да. Обережно.
Так, тікайте, тікайте.
Кидай десь.
Я закину.
Оце да.
А маленький якийсь.
Ліза.
Ну, це да. Не сильно, не сильно крупний, ну нормальний.
Чи він якийсь деформований.
Так, я тут води наберу. Що?
Що собі? Це не короп.
Що таке? Опять лапать? Опять, <laughs> опять гарний.
От удочку отак загнув.
Оце да.
Я ще не встигла.
Оце да, друзі. Я ще удочку не закинув. Тут уже третій кабан.
Ай, сильно беру вправо я.
І бач, які
Тільки його треба у воду.
крупнячки. Щас.
Носик довго так не видержить.
Так. Сказав бідняк. Я ще й не закинув. А там одна за одній клює. Може мені одну удочку закинуть, бо я на дві не буду поспівати. Так, ну що, далеко, близько кидати не знаю поки, ну десь отак. Це, мабуть, далеко, ну подивимося.
Якраз, це якраз хорошо ти кинув.
Да?
Угу. Я, я ж бачу.
Зараз, мабуть, ми зробимо не так. Зараз поставимо тут твою удочку, а тут буде моя, тільки друга. А цю я зложу. Ну, а щось підсікла. Звідсіля бачу. Ліза, в тебе хорошо виходить на посаді.
Ліза, нижче у воду.
Оп.
Опа! Там просто камні. Ну, сама робоча точка права.
Ну, під камишом, бач.